Вітаю вас, мої любі квіточки! Сьогодні я хочу поговорити про нас з вами, про людей, про дорослих, про хлопчиків, про дівчаток, що у всіх нас є спільне та чим ми відрізняємося. Діти, ми з вами люди і живемо серед людей. А люди всі різні, дорослі і діти, молоді та люди похилого віку, темношкірі, світлошкірі. Але якщо придивитись, то всі люди схожі один на одного. Малята, зараз я вам загадаю загадку, а ви послухайте уважно та й поміркуйте, що у кожної людини є на все життя. Всі хочуть, як народиться дитина, щоб я було красиве і дзвінке, бо носить все життя мене людина. Тож відгадайте, що я є таке? Здогадались? Це ім'я, малята. Ім'я є у кожної людини. Діти, в кожного з нас є ім'я, і цим ми схожі. Але у кожного ім'я своє, і цим ми відрізняємося один від одного. Ось послухайте віршик, малята. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово – це його ім'я. Підростає немовля, чи дівчина, чи хлоп'я, разом з ним іде це слово. Слово це його ім'я. Кожен дружить із цим словом протягом всього життя, і воно для всіх чудове, слово це наше ім'я. Малята, а зараз поставте це відео на стоп і скажіть, яке ваше ім'я? Та згадайте і назвіть ім'я вашого друга або подруги, імена мами, тата та сестрички чи братика, ну, якщо, звісно, вони у вас є. А зараз, малята, пропоную вам згадати, чим ми ще схожі один на одного. Діти, хоча зовнішнє ми відрізняємося один від одного, проте тіло наше має схожу будову.
Сьогодні ми з вами повторимо частини тіла. Давайте роздивимось цю дівчинку. Це у дівчинки голова. Це тулуб, це ручки, а це ніжки. Малята, а скажіть мені, скільки у дівчинки рук? Правильно, дві. А скільки ніг? Так, молодці, теж дві. А скільки у дівчинки голів? Правильно, одна. Малята, а що це у дівчинки на голові? Так, правильно, це волосся. Волосся може бути довгим або коротким, темним, світлим або навіть рудого кольору. Малята, а для чого людині волосся? Ну, мабуть, щоб не мерзла голова. А ще для того, щоб дівчатам було з чого робити зачіски. А що ще людина робить з волоссям? Так, ми його миємо, зачісуємо. Дівчатка плетуть коси. Малята, а що ще є на голові, окрім волосся? Правильно, ще обличчя. Давайте уважніше розглянемо обличчя. Скажіть, що це? Правильно, це очі. Малята, а що людина робить очима? Так, вона дивиться. Людині потрібні очі, щоб ми могли бачити. У людей очі бувають різного кольору. Бувають блакитні, бувають зелені, бувають карі. Подивись уважно у люстерко, якого кольору твої очі. А навколо очей у людини є вії. Вони захищають наші очки від пилу та бруду. Що ще є на обличчі у людини? Ще є ніс. Малята, скільки носиків у людини? Правильно, один носик. Малята, а для чого нам потрібен ніс? Для того, щоб ми могли дихати, а ще відчувати запахи. Носиком ми чуємо, як пахне квіточка, як пахнуть парфуми у мами, як пахнуть тістечка.
Ось для чого нам потрібен ніс. Що ще ми побачимо на обличчі, малята? Ще на обличчі знаходиться рот. У ротику є зуби. А ще рот – це такий будиночок для нашого язичка. А двері цього будиночка – це наші губи. Малята, а для чого людині зубки? Правильно, зубками людина перемелює, пережовує їжу. А навіщо людині язичок? А язичок нам потрібен для того, щоб ми могли розмовляти, а ще відчувати різні смаки. Наприклад, кислий лимон, солодку цукерку або гіркий перець. Малята, скільки язичків у людини? Правильно, один. А ротиків у людини скільки? Теж один. А зубів у людини скільки? Молодці, правильно, багато зубів. А ще на обличчі у людини є щічки та брови. Малята, а про що ми ще не сказали, що є на голові у людини? Правильно, вушка. Малята, скільки вушок у людини? Молодці, два. Малята, для чого нам потрібні вушка? Правильно, вушками ми чуємо. Ми чуємо, як співають пташки, як мама читає вам казку, або як лунає музика. Малята, нашу голову тримає шия. Вона з'єднує голову з тулубом. Шийкою ми можемо повертати голову вліво, вправо, ми можемо нахиляти її вперед або відхилити назад. Малята, шия у людини одна. Як я вже казала, вона з'єднує голову з тулубом. Що ж у нас є на тулубі? На тулубі у нас є животик, груди, спинка та сіднички. Малята, а що ще є у людини? Так, у людини є ручки. Кожна людина має дві ручки – праву та ліву. А у кожної ручки є долонька і пальчики. У кожного пальчика є своє ім'я.
Великий, вказівний, середній, безіменний і найменший пальчик мізинчик. На одній руці у людини п'ять пальчиків, а на двох ручках десять. Долонькою і пальчиками ми теж можемо відчувати холодне чи гаряче, м'яке або тверде, сухе або вологе. Людину тримають ніжки. Завдяки ним ми ходимо, стрибаємо, бігаємо. Малята, скільки у людини ніжок? Правильно, дві ніжки. На ніжках у нас ще є колінця та стопа. А на стопах у нас ще є пальчики, їх теж десять, і п'яточки. Малята, ми з вами повторили, з яких частин складається тіло людини. Малята, сьогодні з вами на занятті ми згадали, чим люди схожі між собою, чим різняться. Згадали будову тіла людини, а також згадали про те, що у кожного із нас є ім'я. Ви добре попрацювали. І я пропоную вам зараз відпочити, а на наступному занятті ми будемо з вами малювати портрет. Ну а зараз я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!